Вітаю глядачів на моєму каналі. 14 жовтня у нас, і ми робимо мікс для того, щоб боротися з гризунами. Ну, зроби паузу, Вась. Купили отаку фарбу садову і купили отаку штуку в аптеці. Креолін. Бомбанули 100 грам креоліна на відерце фарби. Зараз перемішаємо і будемо пульвером фарбувати дерева. От, а чому так? У нас трохи зайці погризли фуджі. Там у нас плантація фуджі фубракса, і трохи погризли підщепу. Тому будемо боротися з зайцями. Оце у нас Фуджі Фубракс не кондиція, який поїде на сік. Бачите, має незначні дефекти. Це яблучко гепнулось, тут трошки парші. Оце поїде на сік. Отак ми боремось з гризунами, з зайчиками. Будемо до шпалерного дроту фарбувати сумішу фарби і креоліна. Все, всього доброго. До побачення.